Оборонець істини. А Михайлівський Золотоверхий монастир у Києві відіграв важливу роль, надавши притулок переслідуваним, відкривши двері пораненим. Церква завжди підтримувала і підтримує справедливі вимоги народу. Вона молилася разом з людьми на Майдані та по цілій країні. Як наглядний приклад сьогодні також, сьогодні до нас приїхали всечесніші отці, євангельські християни-баптисти, євангельські християни-баптисти, реформаторська церква, римо-католики, православні. Також приїхали гості, голова Майдану Дунаєвецького району Кісловський Леонід Вікторович і голова громадської організації «Контроль громади» нашого району. Я хотів би запросити сюди ближче учасників АТО, учасників Помаранчевої революції, щоб підійшли ближче сюди. Сьогодні хочеться цей день нагадати всім, хто і має владні повноваження, що Помаранчева революція і революція гідності сталися тоді, коли державна влада на всіх рівнях перестала належним чином виконувати свої обов'язки. Тому кожен із них в міру належної їм відповідальності та повноважень повинен не допускати подібного спотворення державного життя і пам'ятати, що навіть якщо хтось уникнув тимчасового суду людського закону, він ніколи не уникне суду Божого, непідкупного і остаточного. Безвідповідальність і популізм, турбота лише про своє місце при владі, а не про героїв Майдану, АТО, яких ми сьогодні бачимо тут, хлопців, які не пустили ворога далі на сході. Я вже не говорю поранених, загиблих і скалічених. Це просто відповідальність сьогодні держави на всіх рівнях і відповідальність кожного із нас. В умовах зовнішньої агресії така безвідповідальна поведінка деяких керівників здатна привести до повного знищення самої української державності. Але критика осіб та їхніх дій не повинна перетворюватися на руйнування самих основ державності. Як громадянин в лиці громадського руху «Єдність» заявляю з усією відповідальністю перед вами, шановні учасники Майданів, шановні учасники АТО, дорогі брати і сестри. Ми приложимо усі демократичні методи на співпрацю між собою для блага наших людей. За власну державність, за нашу незалежність, за гідність та свободу український народ заплатив вже досить. Ціною, кров'ю, Та своїм життя. Лише наша громадська відповідальність, мудрість, суспільне єднання здатні зберегти і примножити, а не бездумно розтратити, що так дорого здобути. Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, незламно стояти всі за одно, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Ці слова Захара Беркута через літературний образ, якого до нас промовляє Іван Франко, втілився в Революцію Гідності та привели наш народ до перемоги. І сьогодні, як ніколи, незалежно від політичних взглядів, від релігійних віросповідань, ми приречені на спільну працю. Ми повинні бути разом. Тільки в єдності ми можемо перемогти тих, хто засягає на цілісність нашої держави. Тож і зараз, коли ми переходимо через нові випробування, звертаюсь до всіх молитовний заклик єднання словами відомої церковної пісні. Боже, послухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдності дай. Зі святом вас, учасники Майдану, воїни АТО, дорогі всечесніші отці, брати і сестри, з наступаючим Днем Гідності та Свободи. Слава борцям за волю України, Небесній Сотні, воїнам АТО, слава Україні! Прошу вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання. Дякую. Слово надається голові Дунаєвецького майдану Хіховському Леоніду Вікторовичу.
Доброго дня, шановні земляки. Чергова дата нас збирає біля пам'яті. Третя річниця дня початку Майдану, який давав надії на зміни, на реформи в нашій країні. Незадовго буде третя річниця з дня того страшного побоїща, яке влаштувала попередня влада в лютому місяці. Соромно за те, що не виконали ми того, що мали на меті, стоячи на Майдані. На сьогоднішній день ми відчуваємо, що боротьба триває, боротьба запекла, ненависна, реваншують посередники, Але віруючи в те, що наш народ все-таки проснеться, в 17-му році буде сторіччя ганебної історії нашої батьківщини. Не було майже нічого гарного, щоб люди згадували і пишалися тими здобутками, які могла би зробити наша держава, наша Україна. На превеликий жаль. І думаємо про краще, і краще то обов'язково збудеться. Хотілося б звернутися до кожного з вас, піднімали той патріотичний дух нескореності нашої Вижницьки, нашого оточуючого. Бачимо кожного разу ті люди сприйняли ті події, не всі люди готові до цих змін. І всі люди навіть усвідомлюють те, що це робиться не раді власної якоїсь користі, а раді майбутнього, раді наших дітей, наших внуків, правнуків. І якщо ми зупинимося на цьому, то ще одно сторіччя пролетить і нічого кращого ми для цієї країни не зробимо і для наших нащадків. Слава Україні!
Слово надається голові народного контролю Дунаєвецького району Гандзюк Василю Петровичу.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні дунаївчани! 3 роки назад, коли наші діти-студенти, обгорнуті прапорами України, європейським прапором, вийшли у Києві на Майдан, вони хотіли відстояти оте наше європейське майбутнє, яке тодішня влада Януковича не підписала у Євросоюзі. І коли кров появилась на тих голівках наших дітей, появилась на нашому державному прапорі, пролилася кров наших дітей. А в жилах наших дітей наша кров. І ми, їхні батьки, дідусі, вийшли тоді, щоб відстояти цю нашу євроінтеграцію. І саме з допомогою священнослужителів наших церков української, які стояли живим щитом між нами і Беркутом, саме з їхнім благословінням і з вимовою «Слава Україні» пішли на штурм 20 лютого по інституції. Багато віддали життя за незалежність України. І на сьогоднішній день хочеться сказати, що справу Євромайдану продовжують наші хлопці в АТО, які зупинили Путіна, які зупинили отого агресора, який хоче приборкати під себе весь світ.
І сьогодні хочеться відзначити те, що у вашому селищі, одному із перших під час Євромайдану майорів прапор Євросоюзу. І на сьогоднішній день хочеться, щоб цей прапор знов тут майорів. І ми сьогодні привезли оцей прапор Євросоюзу, і ми передамо вашій громаді, щоб ви знову підняли його, як під час Євромайдану, щоб він тут був на площі, майорів у вас прапор Євросоюзу і наш державний прапор. І дуже прикро, що зрізано у вас оцей більборд біля в'їзду станції Дунаївці, де було написано, що владою в Україні є народ. І чому й до сьогоднішнього дня він знову не встановлений. І на сьогоднішній день хочеться, щоб ви завжди пам'ятали тих героїв, які загинули на Майдані, які загинули в зоні АТО, які зараз боронять ваші односельчани, які боронили, які знаходяться рядом тут, оту нашу незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Святих отців.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.